Привіт, Торонто! Раді бачити вас тут із нами в Kols VIP Media and Entertainment, вашій улюбленій подкаст-спільноті. Ми говоримо про найгарячіші теми: нерухомість, фінанси, медицину та індустрію розваг. Залишайтеся з нами, адже ми розповімо, що цього тижня сколихнуло наше місто. Почнемо з головних новин про житло.
Привіт, Торонто! На зв'язку Христина Верещак, ваш гід у світі нерухомості. Вітаю вас знову в ефірі. Сьогодні ми занурюємося в ринок житла в Торонто, який, здається, трохи задрімав цієї весни. Температура підвищується і логічно було б очікувати, що ринок оживе, але насправді він демонструє ознаки уповільнення. Ціни на житло поки що стабільні, але попит покупців знижується, а пропозиція на ринку залишається обмеженою. Тож, що стоїть за цим спадом? Процентні ставки чи просто сезонна пауза? Ми розберемося в деталях і з'ясуємо, що це означає для покупців і продавців у найближчі місяці. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Йо, Торонто, кеш королі. На зв'язку Слава, ваш брокер із Home Equity Mortgage. У Канаді спостерігається чітке зниження споживчих витрат, що свідчить про уповільнення роздрібної торгівлі. Ліквідація Hudson's Bay – це справжня національна криза, яка знаменує кінець епохи універмагів. Голова Банку Канади Тіф Маклем заявив про можливі зміни у підході до встановлення процентних ставок. У своїй вчорашній промові в Калгарі він наголосив, що ризик вищої інфляції через торговельну війну обмежує здатність Центробанку знижувати ставки для стимулювання економічного зростання. Він також застеріг від зміни політики на основі невизначених прогнозів. Маклем заявив, що регулятори діятимуть менш далекоглядно, поки ситуація не стане зрозумілішою і, можливо, ухвалюватимуть рішення швидше, коли економічна картина проясниться. Також він визнав, що Канада може опинитися на порозі рецесії, адже наслідки торговельної війни США вже починають відчуватися. Прем'єр-міністерка Альберти Даніель Сміт чітко заявила, що не прийме жодного податку на експорт або обмежень на постачання нафти та газу до США. На зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні Сміт категорично відкинула будь-які обмеження експорту як відповідь Канади на американські тарифи. Якщо хочеш обговорити фінанси або equity financing, ти знаєш, де мене знайти.
Want cool jewelry, Toronto? Check out Aaron's Signature Jewelry at 4664 Yonge Street, North York. We're open Monday to Friday, 10 a.m. to 6 p.m. Eastern Standard Time. Come grab some gold, silver, or custom stuff. Great prices, awesome looks. Stop by and get something shiny. You'll love it.
Привіт усім, раді вітати вас знову. Сьогодні я поділюся корисними весняними порадами для збереження здоров'я. Коли стає тепліше, легко захопитися активним відпочинком на свіжому повітрі, але саме навесні часто з'являються алергії та інші сезонні проблеми. Я розповім, як адаптуватися до змін погоди, залишатися активними та отримувати максимум користі від цієї пори року, не жертвуючи своїм здоров'ям. Тож не перемикайтеся, попереду багато корисних порад.
Гей, рокери Торонто, забудьте про поп-чарти, класика знову в центрі уваги. The Rolling Stones натякнули на зупинку у нашому місті під час туру 2025 року, а Масей Холл готується прийняти триб'ют-концерт Led Zeppelin вже наступного місяця. Тим часом у вінілових магазинах Кенсінгтона справжній ажіотаж. Фанати змітають старі платівки, ніби зараз 1975-й. Торонто живе ретро-душею. Уявіть холодне пиво в Horseshoe Tavern і справжні ейр-гітарні вайби. А яка твоя улюблена класична рок-композиція? Пиши в коментарях. На цьому поки все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, щоб не пропустити найсвіжіші музичні новини Торонто. Побачимось у наступному випуску.
Ну що ж, Торонто, на цьому все. Дякуємо, що були з нами на Kols VIP Media and Entertainment. Ми любимо ділитися з вами найгарячішими новинами. Хочете більше? Підписуйтеся на нас в Instagram і Facebook. Все просто. І поставте лайк, це дуже допомагає. Побачимось у наступному випуску. Залишайтеся на хвилі.